Третього вересня Миргород вкотре насолоджувався посмішками та сміхом, і все завдяки фінальному заходу цього сезону «Чаювання з улюбленцем», організований міським будинком культури, головними зірками якого були французькі бульдоги. До свята доєдналися не тільки діти, а й дорослі мешканці й гості міста.
Цьогоріч був четвертий сезон «Чаювання з улюбленцем», і сьогодні була десята зустріч. Звісно, всі зустрічі були незабутніми, успішними, цікавими, адже кожна зустріч – це був, були нові герої. І як сьогодні ми бачимо, взагалі у нас сьогодні такі дефіле французьких бульдогів. Дякуємо всім, хто приймав участь і приходив до нас.
Червоною доріжкою на зустріч вийшли п'ятеро чотирилапих улюбленців – Фро, Емілі, Фрейя, Ніколь та Тайсон. Та вже під час заходу до дружньої компанії французів приєдналися ще двоє бульдогів. Усі учасники і глядачі залишилися у повному захваті від знайомства з цими чарівними улюбленцями та можливості відчути їхню любов і ласку. А самі пухнастики отримали щиру вдячність і заслужені нагороди.
Отримали дипломи за участь, звісно, у проєкті «Чаювання з улюбленцем». Ще працювало журі таке сьогодні, які вирішили кожному ще надати у номінації цікаві. Хтось отримав там французький шик, хтось зірка міста. Тому номінації були такі цікаві, незвичайні. Звісно, кожен отримав від нас таку подаруночок, м'яку іграшку. Адже французи люблять дуже гратися.
Уся увага під час заходу була зосереджена на французьких бульдогах. Родини улюбленців розповіли, чому обрали саме цих чотирилапих.
І собачка у нас Фрея. Фрея як богиня. Довго думали, яку саме породу обрати. І ну, в мене була ідея, в мене колись був американський стаффордширський тер'єр, це така бійцівська порода, але він у нас також був няшечка такий, правда, п'ятдесят кілограм десь його було м'язів, але так. Потім з часом захотілося знову собаку і думали між мопсом і французом, і більше до французів якось душа лягла. Ну, а як на, я, гляньте на оцю мордашку, як її не любить. Захотілося француза, щоб хтось поруч лежав, міг похропіть, посопіть. Француз – найкращий вибір, я рахую.
Впродовж останніх двох років, відколи в родині з'явився новий улюбленець, її історія безперервно поповнюється новими цікавими подіями та розповідями.
Саме таке смішне і цікаве осінь, коли починають падати листки з дерев, тому що за всіми листками, які падають з дерев, які по асфальту вітер ганяє, вона за всіми ганяється і вона просто тяне свою шлейку, тяне розтяжки, ставить по всій дорогі, люди всі пересипаються, вона бігає довольна. Вона у нас дуже е, такий якісний, е, хоч і не дипломований, але Технік, вона може дуже швидко розібрати пульт від кондиціонера на дрібні детальки, прям дуже-дуже дрібні. Ще вона в нас волонтер, вона постійно на нашому складі волонтерському допомагає нам і грузить фури, і все. І така собака-волонтер. Їй ще не придумали шеврони, хотіли зробити шеврон Бетман і написати француз.
Учасники та глядачі були сповнені радістю від заходу та отримали яскраві враження.
Мені сподобалось, Фрей, як бачите, теж дали сьогодні нову іграшку, це для неї велике свято. Хотілося б, щоб частіше організовувались такі е, вечори, не тільки з французами, а й з іншими собачками, бо наш пес, він гіперактивний, їй хочеться всіх облизати, на всіх напригнути, з усіма погратися. Фрея, скажи щось в мікрофон. Вона теж рада.
Саме на таких веселих і піднесених нотах завершився четвертий сезон «Чаювання з улюбленцем». Зустріч закінчилася традиційним чаюванням серед гостей і учасників заходу. Всі охочі змогли сповна насолодитися компанією грайливих французів.
Відгуки завжди одні, тільки позитивні. Головне, що ми з вами не прощаємося, а говоримо до побачення, до наступного сезону. Тож вже в дві тисячі двадцять шостому році ми знову відкриваємо влітку цей проєкт і щосереди чекаємо на відвідувачів і цікавих улюбленців.
Лункий сміх та радість в очах стали символом заходу, який щорічно продовжує робити щасливими мешканців міста.